Якщо ти налаштований, по-перше, на гру, якщо ти поставив вже якесь запитання при вході у гру, то якби відповіді вони знаходяться. І ну, особисто для мене було дуже корисно, тому що е, десь підсвідомо я розуміла, що не так, але гра допомогла мені вже це більш е, наявно побачити, і це буде додаткова можливість пропрацювати ці питання. А так, ну, дуже круто і дуже дякую за гру. Було цікаво.
Угу. Дякую, Анечка. Во благо. Хто ще?
Юлечка, можна я? Як завжди, дуже поучительні ігри, дуже цікаві. І, скажімо так, в даній ігрі получилось так якось, знаєш, помимо того, що там якісь відповіді отримали, але вселяє яке, якусь силу даже, того, що, е, значить, ти на правильному ш-, ну, во всякому случае, в мене так вийшло, що дійсно я на вірному шляху, і я м-, можу про- чекати, коли це прийде, не на часі. То, ну, мабуть, це дуже приємно, дуже цікаво. Дякую, як завжди.
Дякую, Світ. Так, о, Оксанка, давай.
Сказати, в шахмати любила грати, батько, батько наші грали. От, і, звісно, в процесі гри була така мелькала мисль, що та це ж тільки гра, це ж тільки в грі можна пешки королевою стати, правильно? А з другої сторони, все життя – це гра. В принципі, немає нічого, що може не збутися.
Угу.
Дуже е, сподобалося, що попався ваше роз'яснення про зеркало мира, ну, як нагадування.
Угу.
Це неспроста так вона зустрічається, випадає, все-таки, ну, підсвідомість, вона своє дає. От, а то, що Света каже, що дає сили, е, дійсно, ну, не знаю, звісно, якби гра по-другому розворачувалася, вона, вона якось туди позитивно до якоїсь такої енергії і е, оптимізму додає.
Угу.
І треба, треба все пробувати і багато
Діяти. Основне діяти, дівчата, у вас вже все є, осталось тільки діяти. Дякую, Оксана.
Я дякую. Дуже дякую. Як завжди.
Угу. Так, будь ласка. Дай, Іночка, давай.
Завжди найкращий тренер, завжди звертаєте увагу на помилки і на, на те, що, на що потрібно звернути увагу. За допомогою цієї трансформаційної гри я, мабуть, знову раз замислилася над своїми бажаннями, над своїми можливостями. Тому велике дякую вам.
Угу. Тепер не тільки замислюватися, а осталось подіяти.
Да, да. Да.
Так, дякую. Дякую. Будь ласка, хто ще? Угу. Поліночка, давай.
Доброго вечера еще раз, бы там несколько раз выпадала с этим интернетом. Классные для меня подсказочки прям были, что можно начать игру или любое событие жизни, там, находясь на сером поле, будучи там белой пешечкой, и завершить игру, и как и любое дело, черной королевой, которая там самоуверенная, целеустремленная и все остальное. То есть это немножечко и про самоценность, и про какую-то самоорганизацию, и все остальное. То есть для меня вот такие вот хорошие подсказочки. И обалденно крутая карта про семиручку. <laughs> Это просто тип- типичный мой будний день, реально. То есть хорошая подсказочка, что нужно заземлиться, приостановиться, ну и как-то вспомнить, что находиться здесь и сейчас.
Угу.
Хотя, ну, я пытаюсь это делать, действительно.
Угу. Делегировать, делегируй, передавай.
Поэтому спасибо за такие.
У тебя есть кому. Это контроль.
О, да, вот с этим у меня проблемки пока еще.
Гиперконтроль. Спасибо, Полиночка, да.
Спасибо за такую игру.
Катюша, ты хотела?
Вдячна за сьогоднішній вечір. Зустрічі з вами завжди надихають, і тоді щось заставляє робити, думати інакше. І ну, що сьогодні яку інформацію я отримала, мабуть, що я трохи мені треба переспати з цією мислю, завтра на свіжий розум ще, ще знов глянуть, думати. Ну, було дуже багато підказок, які дійсно, ну, треба, треба діяти. Так, ви правильно кажете, треба діяти. Дуже вдячна і, і рада за всіх наших королев сьогодні.
Ой, королев сьогодні багато було, прям порадували, порадували, так.
Дякую.
Молодці, аплодую, дівчатка. Тож, як є бажаючі, ще, якщо ні, є. Ірин, будь ласка.
Е, Ну, дійсно так, е, є над чим замислитись, є. Ну, в общем, зрозуміло, що треба зупинитися, набратися сил, а потім дати собі волшебного пенделя і діяти.
Угу. Проаналізувати все, що ти написала, отам, проаналізувати.
Да. Е, А і крім того, що хоч і мені нічого такого не випадало, але це оте спрацювало дзеркало миру е, про делегування. Так що надо, надо ще кое-кому теж дати пе- пенделя і дел- делегувати кое-що.
Попусти контроль, всі можуть все робити, ми просто тримаємо дуже сильний гіперконтроль. І за цього ми робимо це самі. Все, так.
Ні, у мене якби гіперконтролю нема, тут навпаки, якби відсторонення, ну, надо іноді, надо іноді трошки, трошки тюкнути.
Ну, добре.
То напрям, напрям, да, напрям дать, що, ну, дать завдання. То- Тобто не контролювати, але завдання дати. Дякую.
Дякую. Юлічка, будь ласка.
М, Дуже цікава гра. А, є над чим подумати, і чогось у мене так, воно якось почалось у мене з, там, з, з катастрофою <laughs> на мою ціль. То може просто треба і ціль поміняти, щось я так тепер думаю.
А ти візьми, покидай кубика.
О.
Можливо, ти її не докрутила, можливо, ти її не конкретизувала, а можливо, не то.
Угу.
Задавай питання.
Ну,
До того ж, ти вмієш робити мишечний тест, порозмовляй з тілом, задай питання. Якщо дійсно на старті щось було не так, ну, сама розумієш.
Ну, це ж і я ж думаю, що може бути у мене катастрофа, потім у мене виліз страх, оцей же ж, ну, він у мене так є до цього діла. То, може бути, це і був знак, що треба щось або страх свій заглушити, або передумати якесь на інше діло.
Юлечка, страх не можна заглушити, страх можна тільки осознати і прожити, прожити.
Ну, перебороть.
От просто розібратися, що з ним.
Угу.
Як я кажу своїй дитині, давай ми, що, чого ти боїшся? А тепер давай на косточки розберемо і повикидаємо. От розбери свій страх на косточки, кожну косточку назви, виділи, чому це насправді не так, і як твого страха і косточки не останеться.
Угу.
Це працює дуже смішно, але працює.
Угу. Да, треба проработати, продумати все це, прописати. От дійсно в цій вправі мені сподобалося, що це ж треба було все прописувати, і воно якось, ну, відкривається більше.
Глибинна ігра, дуже мені подобається, вже погружає в саме процеси. Дякую, Юлічка.
Угу. Добре. Дякую вам.
Тож, дівчатка, я всім дуже дякую за час. А Тетяночка, Танечка, тобі слово.
Так, я теж або влучно вибрала ціль, щоб я одразу зайшовши вийшла <laughs> з гри, якщо так це можна назвати. Ну, але м, я усвідомила, що треба поменше вже думати і брати, робити, йти, і на тому самокаті їхати до своєї цілі.
Мені сподобалось, що тобі випало декілька разів, іди далі, іди далі. О, іди вперед, іди далі. <laughs> Ну, думаю, з першого разу не поняла, ладно, візьмемо ще одну карту, а там те саме.
Да, з другого не зрозуміла, то з третього. <laughs> Да, я ем, дуже рада і пишаюся, що у нас так багато королев вийшло. І білих, і чорних. Це просто сказка. Тому я дякую всім учасницям і чекаю вас на наших курсах е, інших. Ми запрошуємо вас, Центр освіти чекає з відкритими дверима на вас, у нас.
Угу. Дівчатка, у мене прохання, можна, Таня, з твого дозволу?
Все, гарного. Так, так.
Будь ласка, отзиви залиште на сайті. Гра для багатьох нова. Вона по назві нічого ні про що не каже. Гра білими, ну, поки ти сам в неї не пограєш, ти не розумієш саме, що вона може дати. То своїми словами, що вона була для вас? Буду дуже на зворотній зв'язок такий для нас, це дуже корисний. Добре? Дякую.